Вітаю, друзі! двадцять дев'ятого лютого сьогодні з вами Валерій Клочок. Заява Еммануеля Макрона про можливість відправки до України військового контингенту знайшла сьогодні своє продовження. Зокрема, прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь заявив, що його країна може відправити своїх солдатів до України для захисту певної кількості кордонів. Хоча до заяви Еммануеля Макрона відносилося багато моїх колег і політиків, взагалі в світі доволі скептично. Решта країн Північно-Атлантичного альянсу, Європейського Союзу виступили із заявами майже відразу про те, що вони не будуть відправляти свої війська до України, але одна із країн НАТО сьогодні підтримала цю ідею Франції. І от, зокрема, прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас повідомила про те, що готовність відправити свої війська в Україну – це сигнал для Путіна. І направду Путін це почув, коли сьогодні виступав зі своїм зверненням до федеральних зборів, я його торкнуся обов'язково. Але що стосується саме можливості відправки військ країн НАТО окремо, я не наголошую, я наголошую, друзі, перепрошую, на тому, що саме окремо країна НАТО чи член Європейського Союзу може ухвалити рішення про відправку свого військового контингенту до України для виконання певної місії. Рамка місії, об'єм цього військового контингенту буде визначатися кожною країною окремо за погодженням з Україною. І от найближчим часом у е, парламенті Франції має відбутися розгляд підписаного з Україною договору двостороннього про гарантії безпеки. Яке питання там конкретно обговорюватися буде, поки що невідомо, але я не виключаю, що в тому числі це буде і ратифікація, і також можливість ухвалення резолютивної якоїсь постанови, як рекомендації Макрону, що у випадку необхідності він може погодити відправку до України якогось військового контингенту, який, до прикладу, як от сказав сьогодні прем'єр-міністр Франції, може виконувати місію охорони кордону на північному фланзі України або на південному, ну будь-де. Звісно, поки що мова про те, що ці військові будуть брати участь у бойових діях, не йдеться, але цю заяву почули і на Росії, і вони реально збентежені. І те, що ще одна країна-член НАТО підтримала її, маю на увазі Естонія, це також дуже серйозний сигнал для Путіна. Путін, виступаючи сьогодні зі зверненням до федеральних зборів, сказав, що, реагуючи на цю заяву, я маю на увазі Франції, сказав, що ми пам'ятаємо долю тих, хто відправляв колись свої контингенти на території нашої країни, але тепер наслідки для можливих інтервентів будуть набагато трагічнішими. Що він мав на увазі, я вам не готовий це переповісти. Заява швидше була, знаєте, такою реакцією, але доволі кволою. І те, що в Кремлі це почули, це, друзі, дуже і дуже добре. Що ще такого сказав Путін, на що варто було б звернути увагу у своїй двогодинній промові, тому що для мене особисто вона була важлива, аби почути риторику і зрозуміти цілісність її, що він несе для України, для світу, для свого виборця напередодні президентських виборів, бо йому також важливо донести, що його режим буде залишатися довго на посаді.
Я замість вас прослухав цю двогодинну маячню, тому ви можете цього не робити, я тезово вас готовий з цим ознайомити. І так, по-перше, він сказав, що ес ве о підтримала абсолютна більшість російського народу. Це брехня повна, тому що дослідження проводить Всесоюзний центр исследования общественного мнения, який є стовідсотковою акціонерною компанією Кремля. Він повністю належить Кремлю. Він говорить, що люди, мовляв, непохитні у цьому виборі і працюють на виробництвах у три зміни. Це теж не зовсім, як на мене, правда, тому що говорити про те, що військово-промисловий комплекс Росії, він дуже потужно розвивається сьогодні, поки що не доводиться, друзі. Я просто акцентую вам на цьому увагу, що дуже багато інформаційно-психологічних спецоперацій, які зараз проводить Росія, для того, щоб показати, мовляв, дивіться, як на Росії все класно, а в Україні все вкрай погано. Так, у нас не все добре, але на Росії не так дуже гарно, як то виглядає з переповідей саме і Путіна, і наближених до нього блогерів. Друге, що він сказав, що ми не збираємося розміщувати ядерну зброю в космосі. Він мав на увазі повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки збентежені можливістю виведення на орбіту російськими космічними військами ядерних ракет. Це, мовляв, неправда, цього він робити не збирається, але я знову-таки піддавав би це сумніву. І також Путін наголосив, що Росія не збирається нападати на Європу, це марення. Ну, якщо він не вважає Україну Європою, то тоді точно в нього марення, бо Україна точно є вже країною європейської спільноти. Ми на шляху до Європейського Союзу. Відтак він знову просто примітивно і банально бреше. Але якось дивно на цю заяву відреагував сьогодні президент Польщі Анджей Дуда. Він сказав, що він не вірить в те, що Росія може напасти на одну із країн НАТО. Враховуючи те, що країни Балтії активно готуються до відбиття можливих атак з боку Росії, будують лінії укріплення, фортифікаційні споруди, мінують навіть кордон із Росією, ну якось воно не зовсім корелюється. Втім, звісно, подивимося, час покаже. І він також наголосив, я маю на увазі Путін, що США хочуть тягнути Росію у гонку озброєнь. Знову чергова маячня, не більше, не менше, але він наголосив на тому, що Захід хоче перетворити Росію на вмираючий простір, як це було зроблено в Україні, але вони прорахувалися. Агітація, агітація і ще раз агітація. Дві години слухали представники путінського режиму в Кремлі саме оце, цю історію з уст Путіна. Я не думаю, що вони почали щось нового. Хтось підрахував кількість оплесків, яка, яка пролунала на його адресу, їх там понад сто. Але я вам скажу особисто своє враження, що всі там присутні, вони зацікавлені в тому, щоб ситуація залишалась статус-кво, тому що вони біля влади, вони готові обслуговувати цей режим, і таких на Росії, направду, десятки тисяч. Тому, коли він говорить, що ес ве о дуже багато підтримує росіян, то він забув додати, що підтримують в основній масі це чиновники, які сьогодні при владі.
Окрім того, Путін говорить, що в його планах є серйозно зміцнити угрупування Збройних сил Російської Федерації на західному напрямку через вступ Швеції та Фінляндії до НАТО. Те, чого він прагнув зробити, не допустити НАТО до своїх кордонів, воно до них підходить ближче. Ви вже цю, чули цю тезу, вона не нова, але направду так і є. Говорить про розробку якихось неймовірно потужних ракетних систем. Стратегічний комплекс «Сармат», говорить він, вже у військах Російської Федерації незабаром буде продемонстрований, а ще він згадує про Посейдон, про який говорять у російських ЗМІ уже впродовж багатьох років, але його так ніхто і не бачив. Жодного разу цей проєкт жодного нікому не показали. Ну і також він наголошує на тому, що є не новиною, що Росія все ж таки готова до діалогу з усіма країнами щодо створення нового контуру рівної та неподільної безпеки Євразії, а ще щиро підтримує прагнення африканського континенту до суверенітету. Це якраз прямий натяк того, що в нього є нові союзники, він фактично поділив світ на демократичний і недемократичний до свого табору. Все-таки він намагається віднести Росію, Іран, країни Африки. Бореться Путін зараз із лідерством саме на цьому фланзі, фланзі диктаторському із Китаєм і Іраном. І вбачає те, що рано чи пізно він все-таки сяде за стіл переговорів зі Сполученими Штатами Америки і буде говорити про те, як же вони поділять світ. Ну і наголошує на тому, що у випадку, якщо хтось порушить територіальну цілісність Росії, нападе на Росію або завдаватиме їй шкоди, він буде готовий використати стратегічну ядерну силу Російської Федерації. Вона знаходиться у стані повної бойової готовності. Така риторика лунає постійно. Росія постійно проплачує статті в іноземних ЗМІ для того, щоб показати, що вони можуть це робити. Навіть в Нью-Йорк Таймс з'явилася стаття, я про неї вчора переповідав, про те, що вони готові нанести удар тактично ядерною зброєю навіть по Китаю, якщо ті нападуть на них. Ну, фактично риторика залишається тією самою. Нічого нового загалом нібито він не сказав. Але, друзі, оця вся воєнна риторика в його виступі, ну, вона була, можливо, хвилин п'ятнадцять-двадцять, не більше. Більшу частину своєї промови він присвятив внутрішнім питанням. В моєму розумінні Путін зафіксував позицію, що він готовий цементувати путінський режим, він готовий його підтримувати і підтримуватиме він його шляхом ведення агресивних воєнних дій, в тому числі і на території України. Будь-яких поступок в частині примирення, територіальних поступок, відводу військ з території України він взагалі не розглядає. І на даному етапі він буде намагатися фіксувати свої позиції. Це і стимулювання зараз молодіжного кредитування на Росії, стимулювання народжуваності, освіта, пропаганда і так далі. Все в класиці побудова тоталітарного а-ля комуністично-сталінського режиму, до чого, власне, він прагнув давно і що він успішно направду робить. Режим цей, звісно, може бути порушений, але за умови, якщо Захід буде до цього докладатися.
Поки що я, на жаль, не бачу якихось дієвих кроків, які б означали, що Захід докладається до цього, хоча багато говорить. Єдине, що можу відзначити, що Головне управління розвідки Служба безпеки України активно, як вони полюбляють говорити, нарізають салямі, знищуючи окремі інфраструктурні об'єкти на території країни-агресора. За цим слідкуємо обов'язково, будемо дивитися за подальшими діями, як будуть формуватися коаліції на Заході, які готові будуть відправити в Україну свої війська. А я, ну, чим далі, тим більше вбачаю, що це дуже реалістичний сценарій буде в випадку погіршення ситуації в Україні. Я вам обов'язково про це буду повідомляти. Для цього підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!